Ще тут не прийду, как тут застегиваю.
О.
Говорить ничего не надо, да?
Нічого.
Камеру.
Дивись. Все, брутто.
Самое главное, ремень не забыть, а то штаны потеряю.
Ну да, ти ж зараз худнеш від переживання. Не переживаєш?
Немножко.
Так, і слава. Якщо це хорошо. Переживати.
Что там тут этих петелек столько, что пока все проденешь.
Ну, щоб не потерялися штани.
Да, они уже с меня потеряли.
Скаже.
Опаньки, все, готово.
Так. Туфлі вдівай. Ну, взувай, взувай.
Итальянский.
Ну, хорошо. Ой. Все, зятьок, захомутали тебе вже. Не втічеш.
Втечу, тільки вже вместе с ней на море.
Так, бери піджак.
А ну, подивимося. Галстук він не, змі... не зможе зав'язати. Лиши потім, бо ти не зможеш зав'язати це. Е, просто накине хай піджак і все.
Брошка. А где брошка, блин, была еще?
Ну, в чому? В піджаку?
Да, а, выкинули.
Це куди йде? На піджак?
Это ж на галстук, блин.
А, ні, то, то потім. На що тобі ще?
А рукава здесь заворачиваются.
То потім. Мені зараз просто накинь, якби, щоб ти ти зробиш. О. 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 Все, жених готовий. Бачиш?
Тільки ще денег в полный карман треба взяти.
Е, ну, то деньги ти набереш, бо викупляти ж невесту треба буде. Так що,
Вот. Даже платочек, если вдруг плакать буду.
ну, плакати не треба, радіти треба.
Так.
Ну, все. І на виход. Так.
Ну.
О.
Карманы поуправляю, чтобы больше денег влезло.
Да, хорошо влезет. Ну все, ну все. Поехали на выход. Так.
Так, все. Теперь причесочку парикмахерскую, а потом невесту забирать, а то она что-то там застала.
Хорошо. Да. Піджаки мені це. Ну, я так і подумав, хоч дві поставити і завтра поставити. А за це зараз хай каже, каже всі і поставить мирний асфальт, і потім поставить.
Ну там не дошку отако на рівні на столі поставив і все. І голову поставив голову і так. Хай там голову.
Тут подивись,
Да, я ну,
коні будуть возити, ще карета буде.
Таке.
Ці коні мають возити невесту. На цих лошадях будемо невесту возити сьогодні. О, так що, бачиш лошаді. От підійди, подивися, які. От один, два, три, то є їх багато. Де невеста кататися сьогодні. Карету запряжемо. І все.
Повішаю.
Ні, ти що, смішний? А це ж Стаса, а що він дав?
Ну то ж сказали. Ти ж казала галстук.
Не це, нащо мені його галстук? Кажу, галстук. Е...
А він все одно не вміє зав'язувати. Так що. О! Приговори. О!
Оцей візьмемо галстук.
От дивися, яке плаття. Гарне, бач? О!
Все, вішаємо.
О! Е. Бач, яке гарне. Гарне є плаття. О. О. А це галстуки мені прибираю. Всі надіну, так і піду.
Ну вдінься, ну що ти так ходиш?
Так, зараз будемо дівати, вижену машину.
Є телефон?
Ем, Там, на, там де, е, дивися, не- там де цей. М, Я глажу.
А цій машині будемо їздити батьки. Дідусь з бабусею будемо катати його. Так що. О.
Младшу невесту треба визволити. Да? Подружку саму меншу. О, алло, Богдан? Е, чуєш, е, дивись, щоб мала була готова десь на дев'ять часов, папа за нею приїде. Ми її заберемо. Давай, Наташ. Алло, Наталочка, чуєш, Е, щоб е, мала була готова примірно, ну, на пів дев'ятого, на дев'ять, папа її приїде, забере. Добре? Вона буде, вона, вона буде зі мною.
Слухай, забула.
Мені так буде спокійніше, її ніхто не буде бачити, вона буде. <laughs> Вот, вона буде з невестою. Так що, щоб вона була готова, хорошо?
А, о,
Папа заїде. Е, м- мій. Мій. Ну, почти. Давай. Все, мама! Я сказала на пів дев'ятого.
Наташі Богуцької е, мала дівчинка.
А що мені?
Вона буде сама менша дружка.
Да?
Така маленька, така в пушистому пушистому платі. Вона така, це плаття. Боже, ну воно, правда, не по цвету свадьбы, но все равно воно в мене було таке, таке плаття, вона в цьому платі, знаєш, як топить, як топиться, вона іменно така необ'ємна, вона така.
А яке воно колір? Не, не об'ємне. Який цвет? Да.
Ну, воно як би біле, да, золотий щось, це щось золотого.
Золотий. Так нормально, що біле. Бо вона...
Ой, вибач.
Розочки, розочки, мені треба дуже срочно розочки.
Чуєш, ви ж взяли, да? Тільки та, що знається.
Як як?
Красота требует жертв.
А що ви з нею робите? Мучите? Катуєте, да?
Да.
Бо на голову щось натягнули.
Це звуки, коли рождається красота.
Ні, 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 не так, не так. Також, щоб воно, також, щоб воно.
М, Такого номера немає, не знаю.
Катя? Ні? А чи це хтось другий?
Не знаю, хто смс писав. Главное, що писав.
Ні,
А не ножки трусяться. Не мовчи, бо мене ще параліч розіб'є на місці.
може, мені пакетики?
Можна вдіти, тільки треба двері закрити, щоб папараці не знімали. Всі бажають.
Ні, коли я буду мільйон лазити, я буду закрити.
Ну що, я пішла Ленку зробити, ти заколиш чи заколочка?
Ні, ні, не заколочка, вже це чолка ти казала. Потом, все, потом, Настя, потом.
Ти мені піднімеш чолку?
Все, пока.
Чого?
Да, я Іди одівай, біжи
Що? Вона не взяла, Лена
Я одеваю.
плаття.